Всім привіт, всім доброго ранку, дня, вечора, ночі. Сьогодні хотілося б поговорити про Тунчес, який нам зараз пропонує купити картошечка. Е, пропонує Wargaming за дев'ятсот гривень. Я, звісно, не раджу цього робити, не раджу його купувати. Як альтернативку можна розглянути ве зе сто чотирнадцять. Ось. По пушки плюс-мінус однаковий танк, пушка, динаміка, броня, плюс-мінус схожі. Можливо, він трішки краще танкує, і там у нас альфа на п'ятдесят більша. Але він е, трішки менш динамічний. Ну, плюс-мінус шило-мило. Е, тому давайте сьогодні розглянемо Felice. Е, можливо, я покажу і е, хто планував його купити, планував витратити дев'ятсот гривень, краще на ці кошти е, купить собі кави. Ось, буде смакувати і кайфувати від життя. Тому е, давайте перейдемо до е, Т Т Х танка. Розглянемо плюси-мінуси, потім по обладнанню, ось, тому що у мене, в принципі, стоїть. Давайте відразу по обладнанню, а потім перейдемо до Т Т Х. У мене по обладнанню стоїть досилач, е, стабілізатор і турбінка Т два. Ну, звісно, краще Т три, але пожалів я на цей танк е, знімати з іншого і ставити сюди Т три, тому поставив Т два. Можна поставити сюди закалочку замість турбіни. Ось, можна другу збірку зробити, і якщо карта не дуже, не дуже велика, не дуже далеко потрібно їхати, дуже хороший варіант ще поставити закалку. На жаль, четвертого слота немає, я б поставив би, звісно, сюди досилач, а бажано п'ять. Бажано п'ять, щоб ще вентиляцію поставити і трішки собі покращити зведення і кінцеву точність. По обладнанню катаю такому можна замість турбінки поставити закалку і буде чуть довше жити. Але мені подобається так. Тому давайте будемо розглядати танк при такій конфігурації. По пушці у нас, давайте будемо загинати пальці, дуже хороша альфа. Півпальця не можу, давайте півпальця не можу загнути, тому хороше пробиття, адекватні КС на рахунок, да, якщо потрібно щось затащити, з десяточками триста десять можна грати, якось йог живе і ми проживемо. Альфа, хороше пробиття під кольчиками, нормальні підколи, двісті п'ятдесят шість, адекватні. Ну, в принципі, загнемо, да, мінус вісім, це ніякі там не мінус сім, тим паче не мінус шість, мінус вісім, ну, хороші, зручні УВНи. На цьому, напевно, по пушці все. Тобто у нас більш-менш адекватне, я б не загинав би тут палець, але більш-менш адекватне зведення два кома одинадцять. Дуже погана кінцева точність нуль тридцять вісім і жахливий Д П М. Тобто у нас перезарядочка одинадцять шістдесят три. Ну, це типу дуже багато. По бронюванню у нас адекватно танкує башка, у нас башня танкує підколи. Тобто давайте навіть не підколи. Ну, в принципі, підколи, да, із-за нормалізації вона танкує краще. Але поговоримо, в принципі, про звичайні снаряди, тобто не про спеціальні. Ось, вона танкує адекватно. В принципі, і десяточки, да, тому що у нас десяток е, з якимись там ББшечками або е, навіть з підколами, тобто там по двісті дев'яносто немає, да, якщо це не голда.
Тому башня танкує адекватно. Грати від неї можна. Є відро, ось, але якщо мансити, да, теоретично там підіймати пушечку доверху, крутити башню, крутити корпусом, корпус повертається достатньо непогано, тому їм можна закривати лючок, туди не прям так часто накидують. Якщо, звісно, ти вийшов помаленьку, став, зводишся, довго чекаєш, то супротивник теж зведеться і попаде нам у відерце. Е, дуже погана, дуже поганий огляд. Ой, чотириста двадцять вісім це з урахуванням до пайка, і це з урахуванням, е, боже, у нас, це з урахуванням пірок на огляд, радіоперехват і гострий зір. Тобто при цьому всьому у нас чотириста двадцять вісім, ну, дуже не дуже. Так, ось такі у нас пірочки. В принципі, все стандартно. У навідника все по максимуму на стабілізацію та на зведення. О, так, по бронюванню. Давайте подивимося по бронюванню. О, по, по ось цю ділянку ми можемо, ми можемо тут навіть нічого не дивитися. Да? Ми одразу переходимо до башні, тут не танкує В Л Д абсолютно нічого. Тут ні вісімки, в принципі, тут навіть ВЛДшка, ну, навіть взагалі нічого, ну, теоретично у вас навіть е, дестер пробивати буде, да, і з якимось дестером сімочки буде залітати. Е, по башні все набагато цікавіше. Якщо ми виходимо там плюс-мінус, да, ось від, від УВН якось, навіть якщо ми прямо станемо, е, все одно триста п'ятнадцять, триста двадцять, да, тут трішки менше, тут по триста. По триста, але все одно адекватно. Все одно адекватно. Тобто башня реально танкує. Ну, відерцю сто сімдесят п'ять, ну, сімки якісь буде танкувати навіть відро. В принципі, теоретично, якщо прям в скоси будуть потрапляти, то і навіть якихось там ісів шостих, суперпершингів, там вісімки ми будемо танкувати. Лючок, ну, він ніби як великий, але ну не прям капець, не є п'ятий. Тому більш-менш е, зручно можна грати від голови. Давайте поїдемо, відразу спробуємо у бою, що цей танк може, і оцінимо фарм його. А фарм на дев'ятках підвищили, тому фарм достатньо непоганий. Так, що у нас по сетапчику? Угу, ну, сетапчик такий. Ну, до речі, на дев'ятках зараз, як по мені, то сетап найкращий, баланс. Сетап баланс найкращий. Ну, тут не дуже зручно буде грати, звісно. Я так думаю, чи їхати до Т Т, чи взагалі не ризикува-, не ризикувати і поїхати на ес те-фланг, постояти там щось поплювати. Напевно, так і зробимо. Поїдемо на ес те-фланг. Ну, типу, їхати до Т Т проти Базік, проти Базіка, проти сімсот п'ятого, проти Тайпа четвертого і концепта. Ну, що там робити? Просто стояти дивитися, дарувати їм своє ХП, ну, не дуже хочеться. По динаміці все більш-менш адекватно, ось по стабіну, звісно, все печально, але у нас адекватне зведення, да, там два і один, рахуємо два одинадцять, ну, типу, нормально. Питання корпусу, ось ми бачимо, да, що тут просто На півекрана розкид буде. Ще у нас ПСшка. Хто теоретично тут може бути? Ну, тринадцять сто п'ять, Лео, Бабаха, Кобра, чотириста тридцять, Вафля, ну і Селма ЛТшечки. Я далеко, далеко вкатувати не буду, я прям займу теж зараз кущі і постоїмо. Зазвичай на цьому танку їду до важких, да, на напрямок важких танків. Ось там побільше у нас м'язка. Але це якщо я граю з дев'ятками. Там теоретично, ну, як таких альфових дев'яток не так багато. Да? Якісь там є сімдесят п'ять, ну але е, можна покидати блайнди, до речі. Якусь бабаху. Лео вже пожив. А, прикольно, бабаха його блайндом забрали, щось не помітив. Так, постійно моніторимо карту, так дивимося. Будуть у нас вкатувати хлопчики, горобчики. чотириста сорок дев'ять. Ну, не жир, але непогано. Можливо, ще й каточок дадуть ті пулі. Так прям взагалі буде кайфово. А, так я ще одненьку встигаю. чотириста дев'яносто. Ну, нормально. дві тисячі дев'ятсот є. Ну, все середнє відбили, нормально. О, цікаво, що буде робити бабаха. Вона якось ось так виходить. Прямо ось тут я тільки бачу її трішки. О, до речі, в них виходить десь ось тут ЛТшка стоїть, чи я плутаю? Не підставиться? Цілимось і паралельно дивимося на карту. Не забуваємо, я раджу всім, зробіть собі побільше міні-карту і постійно дивіться на міні-карту. Вона вам буде все відображати, ви не будете нічого в бою пропускати, ніякі події. І за рахунок цього будете краще по карті переводитись, переїжджати, ну і за рахунок цього давати більше урона. Тому міні-карту раджу зробити побільше. Давайте дамо блайнд. О, ніби як розриву снаряду не було. Тому теоретично там міг блайнд зайти. В кінці боя перевіримо. Буду проїжджати прямо по широкій. Секунда, секунда. Він буде прямо туди вкатувати. Даємо. чотириста вісімдесят дев'ять. Нормально, полторушечка за три тички. Як тут зручно грати від альфи? Да? Це не двісті сорок на суперпершу, де потрібно трішки попотіти, щоб дати півтори тисячі. Навіть візьмемо прогу, да? Багато хто радить брати прогу для фарма і тому подібні танки. Ось, але я скажу так, що е, якщо ви будете грати від альфи п'ятсот, ви скажете, нафіг мені ваша прога. Так, зводимося. Ай, я думаю, він ось так поїде. Доверху піднявся.
Я впевнений, що ви скажете, нафіг мені прога плювати, кататись, потіти е, з тичками по двісті сорок, якщо можна вийти і просто дати ось так п'ятсот. Е, гриль втікає, серйозно? Він прям буде втікати. Вийде тут? Давайте дамо блайнд. Ай, капець, блін, він поїхав. А що він буде робити? Він буде від'їжджати ось так. Давайте відразу вийдемо і будемо зводитись. Дивимось, бачимо, що він на нас не дивиться, даємо п'ятсот два. Прикольно. Шкода, що я дав каток і е, бабаха не фулова. Тому наш блайнд міг зайти. Шкода, що бабаха не дала по нашому катку, нам би до фарма був би великий плюс. Арта допомагає, да, настріляти урон. Е, встигаю бабаху чи вже ні? Не встигаю. Ну, наша бабаха теж мені допомагає настріляти урон. Раз два ка, там навіть за два ка, в принципі, нам ну, більш-менш адекватно. Е, він буде втік... Я думаю, він знову донизу впаде. Раз йдемо на горку, там, в принципі, ХП тільки у чотириста тридцять, але ми вже не встигнемо там. Він зараз вийде давати по Лео і його ПТшечки заберуть. Або просто Лео його забере. Шкода, що Лео не ваншотний. Е, сподіваємося на блайнд. Сподіваємося на блайнд. В принципі, дві п'ятсот, ну, для цього танка непогано це. Хоч це й дев'ятка, але тут дві п'ятсот це прям хороший. Хороший середній. Ну, що танк достатньо складний все-таки. Достатньо складний. Хоч альфа є, але все-таки цю альфу якось потрібно вийти ще дати, потрібно доїхати. Ну, то те, що там дуже швидко розірвали, це дуже шкода. Якщо б там вижили Т Т, ми проїхали зараз би цей фланг, ще б поїхали до важких танків, хтось би повернувся і дали б щось там. Нам буквально ще дати дві альфи, да, і в нас три ка. три ка це вже прямо, це вже прям добре. Так, дивимося. Ну, на жаль, блайнда не було. Не попав взагалі в бабаху, чи, можливо, кріт? кріт? Ні, в бабаху я взагалі не попав. Ну, що ж, не судьба. Да, тисяча дев'ятсот, ну, печальненько, печальненько. Е, сімдесят тисяч, да, фарму. Це якщо без резерву. Якщо з резервом, плюс виходить п'ятдесят відсотків тридцять три. Е, тобто виходить сім, е, шістдесят, плюс тридцять, дев'яносто, ну, сто тисяч рівно, да, сто з половиною тисяч. Ну, е, за тисячу дев'ятсот, мені здається, адекватно. Нормально, давайте ще один бій. Скатаємо, можливо, він буде більш вдалий.
Я, до речі, у Візарда на стрімі <laughs> казав, що Felice непоганий, тому що в мене вийшло, ну, там два хороших стріма по ньому. Я такий думаю, блін, прям, ну, класний танк. Потім я ще покатав, такий ні. <laughs> Все-таки не дуже класний танк. Ну, він адекватний. Для фарму, я кажу, за три тисячі п'ятсот голди він прям, ну, нормальний. На ньому якось цікавіше, тобто, е, грати, ніж на сушці сто тридцятій. Е, да, вона по балансу кайфовіша, тому що там до сімок попадаєш, там танку по пів хп зносиш із е, шістками. Е, поїхали знову ж таки на СТ-шний фланг трішки. На СТ-шному покатаємося, хто з нами їде, Т десять. Угу, Тайпік сюди їде. Ну, з тайпіком прям можна їхати. Сушка бажано, щоб тут стала б нас би прикривала, тому що у них зараз може туди... Е, та навіть і є п'ятки, є п'ятка може прилетіти, і Вазік, і Єпісь, і п'ятсот дев'яносто, і, ну, ну, хто завгодно, в принципі, може бути. Я, звісно, не хочу прям самий перший їхати, тому що зараз всі відкидаються по мені. Але і не хочу чекати, доки тайпік перший проїде, щоб не втрачати таймінги. Ну, стаба прям максимально жахлива. Тут стаба це просто, просто кошмар. Це великий мінус танка. І сам, в принципі, по габаритах достатньо великий. Це теж незручно, да? Якщо ми візьмемо навіть ось Т вісімсот три одинадцятку, ну, типу, блін, який же в нього мінус, це його габарити. Це просто капець. Е, і через його, через його башню, ну, дуже незручно грати. Тобто її неможливо десь відвернути. Я боюсь, що там ПТшечки зараз будуть стояти, і проти них вже не дуже хочеться мені тут грати. Є там хтось? Ні. Поки що не свічусь. Е, так, дерево падає, хтось підкатує. Ага, Єпісь там стоїть. Базік тут грає. Угу, ну я в базіка вийти не можу, а в об'єкта можу. п'ятсот шість. Нормально, відразу не забуваємо тут крутити башньою. Башньою, башньою. Тут або тайпік буде розривати, або ми просто відлетіли тут за три секунди. Бо він абсолютно нічого не робить. Нам потрібно, щоб нам гриль допоміг. О, боже, що я йому натискаю, блін. Support my position. Е, у них там гриль. О, тут проїжджає п'ятсот дев'яностий. Даємо. Е, ПТшечки його не заберуть. Е, я не дуже хочу з ним мінятися, але мені прям потрібно занагліти і забрати його. А, так в нього він без башні. Боже мій, без башні. Без башні. Без башки. Без башні. Да.
Так, чекаємо вазона. Він буде грати проти нас чи ні? Я прям боюсь, що там гриль зараз, да, він переїде, просто стане зверху і він зможе мені тички давати. Тайпік має розривати тут. Просто від УВНа всіх розірвати. Він, він вафлить просто. А, він не пробиває щось, ну, типу, що все по вазіку. Зрозуміло. Ну, типу, закриваємо люк, вони навіть не стріляють. Тобто вони розуміють, що попасти в нього, ну, капець непросто. Невже. Невже. Будемо з тройкою навіть мінятись, виходити. Е, до речі, дуже маленька альфа пройшла. Він мені навіть більше дав. Ну, нічого. Потрібно виходити, міняти тичку на тичку. Е, ну, тай, тайпік у нас дуже тупенький, дуже тупенький тайпік. Не попадаю. Немає стаби, ось в цьому проблема. В цьому проблема. А кого я свічу? По кому накидують? По єпісю? Прикольно. Не даю в кришку. Е, ну, вже ТТшечки пройшли, ми тут досі вафлимо. Тому, ну, тайп ідіот. Ну, sorry, sorry, я записую відео, я якби маю тримати себе в руках. Ну, типу, ну, тайп. Ну, бачите, я, в принципі, танкую. Башкою танкую. Ну, мене, мене із просто ВЛДшечку розриває. Тут, в принципі, очевидно. Будемо переїжджати, грати тут з Вазіком. Е, я скільки зводився, щоб не дати. Він мене, до речі, не бачить зараз, він дуже зайнятий. А зараз побачив. Даємо. Е, за рахунок, до речі, калібра, ось так з довертань. Ну, він тут немає чого танчити, навіть ВЛДшечко, я не втанчу його ніколи в житті. Ну, зараз Тайпікс тирить мій урон. Е, забереш його? Забере. Ну, такий собі бій. Тобто я не показав прям сильні сторони цього танка. Тому що я виходив, хоча я з троєчкою розмінювався, да, я йому, він мені дає чотириста шість, я йому чотириста сімдесят, ну, в принципі, адекватно. В принципі, адекватно. Да, триста. Зараз побачимо, що нам дало за триста. По фарму. В принципі, головне фарм там і дев'ятсот асисту, чотири ка суми. Можна було б відразу переїхати, до речі, грати там, де Вазік, да, але зараз не критично, там, ну, на тичку більше дали. три п'ятсот, звісно, краще, ніж триста, але можна було б зробити багато чого, да, якби ми знали, що це точно принесе нам хороший результат. Е, ну, картошка просто жах.
Да, триста, у нас блайнди нічого не кидали, сто шістдесят п'ять, ну я думаю, тут ще, напевно, з... А, до речі, сто чотирнадцять, дивимося, сто шістнадцять тисяч. Плюс додаємо, так, п'ятдесят, п'ятдесят сім і додаємо двадцять, тобто додаємо сімдесят сім. Так, це у нас вісімдесят і плюс дев'яносто три тисячі. сто дев'яносто три тисячі за триста. сто дев'яносто три тисячі за триста. Це якщо ми будемо грати з резервом плюс п'ятдесят. Мені здається, це прям нормально. Я вспотів, коли давав ці триста. Та в принципі нічого. Вийшов, дав, вийшов, дав, отримав, дав, отримав, дав. Все, дав триста і в мене двісті ка. двісті ка срібла. Для фарму дев'ятки зараз дуже непогані. Ще раз, за дев'ятсот гривень ні в якому разі заходимо в магазин, бончики. Ось наш тунчес. Беремо точно такий танк. Трішки краще по альфі, гірший по динаміці. Беремо точно такий танк, точно так фармимо і не витрачаємо ніяких дев'ятсот гривень. Тому по фарму адекватно на дев'ятих рівнях прям танки фармлять дуже непогано. Звісно, хотілося б якусь ДЗТшку, хотілося б там Е сімдесят сім, да, хотілося б е, пазіка, е, цю, да, СТшечку нам. Ось. Але, ну, типу, якщо не хочеться вкладати кошти, можна взяти за бончики Вазіка, або якщо у вас є Феліц, дістаємо його з далекого ящика і фармити можна. Звичайний танк, нічого вау, нічого вау немає, просто виходимо від альфи, міняємося і фармимо по двісті ка за максимально непотний бій. Просто стоїмо і е, таких боїв у вас буде, ну, достатньо багато за сесію. Тобто зазвичай це будуть якісь два ка, півтора ка, тобто там по три тички даємо, тому що десь не встигаємо. Ось, е, десь нам просто в бортінку насипали, е, насипали нам в корпус, тому що ми можемо потрапити до сімочок, подумати, що ми дуже сильні, вкатимо, нас сімки просто в корпус розвалили, і на цьому наш бій завершився. Може бути і таке, але е, за сесію у вас достатньо багато буде боїв по три ка, і там чотири сума була, там все-таки чотири тисячі була сума, але теоретично, так як ви граєте на першій лінії, ви ще щось досвідчуєте. За рахунок насвіту вам теж дають, тобто ви там дві тисячі дали, тисячу насвітили, там у вас три ка суми, да, якось сто п'ятдесят тисяч є. Ось, за сесію там виходить достатня кількість таких боїв, і за кожен, за кожен бій по сто п'ятдесят, по двісті тисяч. Да, в принципі, там за півтори-дві години нормально нафармили там. Лямчик, лямчика півтора, да, ну, можливо, якщо там прям кайфові бої, можливо, навіть і два. Ось, тому адекватний танк раджу катати, якщо він у вас є, якщо він у вас куплений за три п'ятсот, за три п'ятсот голди за бойову перепустку. Якщо у вас його немає, ви хочете якусь альфову дев'ятку, везе сто чотирнадцять. Тому на цьому все. Всім дякую, всім хорошого вечора, а головне спокійних, тихих вечорів нам. На все добре і до зустрічі на стрімах. Всім пока. Всім пока.